Всем привет!
Всем здорово. Запись начался, я це вам скажу на монтаже. Короче, дорогие друзья, всем привет. Сегодня, сегодня мы с моим другом, родным братом, Владом, вот, это він, будемо грати в Roblox Survive the Killer. Так, зна... А чо тут через деякі ящики можна проходити? Дивися. Дивіться.
Що?
Дивися, через цей ящик можна пройти, через цей ящик можна пройти, через цей не можна пройти, через цей не можна, можна, но ну, не всюди.
Ні. І це ні.
О, вибирай! Е, вибирай!
Оце.
Давай Вілоу Марш. Ну, Вілоу Марш.
Ти, ти, ти.
І. Е, так, мені треба за кіллера буде е, победити трьох.
Я.
Хоча я вмію хорошо. М, Виграти в грі за кіллера і.
А мені треба збіжати.
І зіграти, і зіграти на трьох різних картах.
А мені треба, бо не попастися ньому в руки.
Диви, дивися. Е, тобі треба теж перемогти двох виживателів. Так, ми це. Я не прочитав, які там. Б. Чо?
Треба втікти від нього.
Тр- Нам треба втікати від нього постійно.
Оба!
Опа, мань.
Що, хто він такий?
Е, у нього якийсь піст...
Що у нього в руках?
Я не дивився рідкость.
Він убійця. Укусь.
Та, та він.
Така.
Це на відміну від ем ем два.
О!
На відміну від ем ем два, тут тут. е, то тут. Тут убийца не, не получає оружие. Е, м, ну, сразу, сразу пос... Блін! Мені чело. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Здається, я. Здається, я, я лох. Здається, здається, я лох.
Олег! Олег!
А, а.
І ти біля мене ходиш.
Ти.
Бо у мене красне все.
Це от то убійця. Ходить. Е, якщо що, якщо ти попався на капкан, треба багато раз пригати або нажимати на пробіл. І я зараз попаду. Я зараз попадусь в руки кіллеру. Покаж. А чо в нього.
Олег, повзи!
А, ш... а чо в нього пилісос в руках?
Він за мною біжить.
Лох.
Я не лох.
Е, чел! Челіки, поможіть!
А він за мною біжить.
Ну нащо ви мене взяли? А, спасибо.
А!
А,
А!
А, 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 а.
До речі, у кого. А якщо ми зустрінемо ігроків з домінусами? Знаєш, що це таке?
Ні.
Домінус — це самий рідкий. Ой, самий дорогий вид е, ліміток в Роблоксі.
О, Боже. Мене чуть не спіймали.
А мене спіймали як перший раз.
А ти де вже?
У мене тільки дві жизни поки що.
А де ти?
Я там.
О, диви, текстура.
Блін! Блін!
Текстура забагалась. Висить.
Ага, понятно. А, да, реально?
І дверки. Дві дверки забагались.
Да, це у мене теж було. Это... Це у всіх нап... В кого було?
Що то за баги?
В кого було, напишіть коментар. О! О, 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 че... Че... Чел. Чел, я кое-що знайшов.
Чо?
Выход.
А де ти?
Я в шкафу.
А де ти, біля казарми якоїсь?
Яка казарма? Це не армія. Це сарай. Відчуваю цей чел, цьому челу, бо він вибив із гри. Оцим двом челам співчуваю. Вони з ігри вилетіли.
Ай, мене, мене ранили. Ай, меня снайперы.
Мене снайпнули в польоті.
Помоги, Олег.
Я, я не можу, ну.
Ну помоги.
Ну я. Я ч... Блін. Ну я все одно виберусь. Вилечу. А ні, не вилетів. Ммм, всього двадцять чотири. А я, а я все одно багач, у мене тисяча двісті монеток. І дванадцять гемів, бо я. Я всі геми витр... Я геми буду витрачати на кейси.
сорок пять!
Е, чотириста п'ятдесят вже там.
А меня тільки чотирнадцять на вісімнадцять. Я ще в домик зайду.
До речі, я придумав.
Сюди.
Я придумав, що мені робити з цими монетами.
Олег.
Коротше, я буду купляти ці кейси, і коли в мене накопиться.
О, кисімі.
І коли в мене накопиться п'ятдесят.
Опа! Я, я уже, я уже, я уже, я уже.
І коли... Е, Haunted Mansion?
Да.
Ну, да, карта прикольна. Карта прикольна, мені теж подобається.
Да.
Я накоплю п'ятдесят ось цих во кейсів. Вони п'ять таких коштують ось стільки.
Скільки?
Е, три тисячі п'ятсот.
Три тисячі п'ятсот.
Ну, нічого. А ні, можна брати ось ці во, ось ці во кейси. Бо вони. Вони, то, вони так само коштують, тільки.
Я мис...
Вони будуть, якщо купляти.
е, я падаю, я падаю і прилягаю. Я після ночью.
Вибираємо. Вибираються кілер і е, Арс.
Знов, знов він. Що нього так?
Ай!
А. Ти.
Я, я лох.
Я впав кудись.
А, ну, співчуваю тобі. Блін. Е! Челіха!
Лихо, иди сюда. Помоги бедному.
Подожди, що? А чому у мене ще на кнопка закриття програми світилася червоним кольором? Знову в мене. Знову в мене залипа. А ні. А ні, це друга.
О, калібр.
Інший звук, коли. Інший звук, коли.
Опа.
У мене це не вигук.
Опа, часики.
Які часики? Золоті?
Да.
А, вони двадцять коштують. Ну, ну круто, ну круто, ти не.
Ну і по мені не...
Тобі не поздоровилось, да?
Да. Олег, и где ты? Ты меня бачишь?
Як дідомі?
Да. Тебе...
Конечно ж, ні, я. Конечно, є. Ні, я вс... О, часики. Ай, тьфу. А я все одно тільки один предмет можу вибрати.
О!
О, все, все, забираємо, забираємо годинничок. Забираємо годинник. Часики, часики, годинничок.
Боги.
А, це ти, Влад? Влад, це ти?
Да. Погнали, погнали, погнали.
О.
Погнали сюда, сюда.
Так, все, все, влітаємо туди, як саранча.
Саранча, беги. Все, все, буду.
Сара... Саранча — це синонім до слова гості.
Погнали, погнали. Саранча, саранча.
Ми не саранча, тому що, тому що від нас як не, як-небудь де й позбавишся.
Опана.
А, точно, треба ж в... туди, туди.
Олег, де?
Я в кан... я в каналіза... Вентиляцію. Тьфу.
А де, де та вентиляція?
Тьфу. Пошукай в комнатах вен... вентиляцію, пошукай.
В комнатах?
Ой-ой-ой, а чому?
Я буду прибирати капкани. Їх насправді просто.
Е, Я біля виходу.
От, от для тих, хто вміє дуже швидко спамити кнопкою пробіла або прыжка, тому не.
Олег, я біля.
Тому.
Олег, я біля. Знаєш де?
Де?
Біля виходу, диви де. Я. Я біля виходу.
М. Ой! Ой, хто-то есть. Угу. Че? А все, лох. Я лох. Я лох, бо я програв.
Я понял. Добре.
Чел.
А?
Чел, у мене тисяча триста.
Це у мене триста сорок.
А, ні, у мене тисяча триста сорок.
Ну давай.
Давай.
Відкривайся.
Чел, ти, походу, зараз виграєш.
Що?
Бо, бо ти, бо ти коло виходу. Я за тебе! Я, я, я плею за тебе. Хорош!
О, я ящичка вибию. Може, що?
Ой, тьфу! Так. Так, так, так. Так, нас тут. Так, я, я випадково закрив Roblox.
Блін. Тра-та-та-та-та-та-та-та.
І, і, і ота штука, і ота програма, яку я використовую для запису екрана, завершила свою роботу. Це якщо що, системна програма.
А я граю.
Так, я, я, я дивлюсь. Я буду зараз за тобою дивитись, бо.
Мене вже кільнули.
Чел! Чел, іди, іди в тот лабіринт! Тобі, можливо, там пощастить.
А де робили? Отут робили.
Коротше, шукай ігроків. Шукай ігроків. Він в другій стороні, він в другій стороні, він в другій стороні. Ти, ти туди йдеш, ти туди можеш йти. Якщо ти смиряєшся з тим, що, що ти все одно виб'єш із гри, то ладно, збирай як можна більше предметів, якщо у тебе. А, ні, у тебе заповнений. До речі, треба запустити. Зараз ми. І як закінчиться гра у Влада, то я, я зараз зніму відос, де я покажу, як він відкриває кейс. Ти, що, що там? Відкривай давай кейс. Кейс відкривай. Так, чекай, я зараз. Зараз.
Давай, знімай.
Чекай. Все, відкрив. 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 І. Що тобі там випаде? Давай провіримо. Все, відкрив. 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 І. Що тобі там випаде? Давай провіримо. Дивись. Вибирай, вибирай рандом.
І метелик на травичку сказав таку дурничку, раз, два, три, це напевно будеш ти.
І сказав таку дурничку, раз, два, три, то напевно будеш ти.
Не хотів він піти на ту травичку і сяв на другу і не схотів полетіти їсти.
М, І тобі випав common. Так, ще. Так, це нам пригодиться для відео. Ми, е, ми засняли, ми знімали відео. Ми робили відос.
И ура, я ничего не получил.
Получив, конечно, ти получив ком.
Давай, что будем?
Ти получив кам. Common.
Чем? Ну давай.
Ти отримав common. Ти отримав.
Чё? Чё?
Ти отримав комонку.
Чё?
Ти отримав common. Треба чотири. А. Чел просто. Чел просто тобі віддає ножики. А. От, ну, ти полу... Тобі пару буде випадати.
О!
Вони, вони нормальні, вони нормальні. І, і в мене стільки ножиків, якщо чесно.
Я думала, е, а як мені тепер ножик?
Оце, оцих всяк... О, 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 зараз ти м- маєш голосувати. Зараз ми маємо голосувати.
Я що за місяці король?
Е, е, оце вот Space Lab.
Та ні, я вже.
Е, е, Classic Playground.
Ага.
Ну, добре. Ну, добре, як хочеш.
Криса, то-то-то-то-то. То-то-ну-ну-ну. Тара, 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 тара.
Happy. Там пише happy, там пише happy. Happy.
Хапі, хапі, хапі. Жок.
А, ні, це другий. Це другий чел. І він одразу коло виходу появився.
Де? Я ньому дав такий меч. Він має мені мінився.
А, він реально. Ти реально йому дав цей меч?
Да. І, і він мене забрав. А, а він мені не отаких і, і один отакий інший.
Один такої же рідкості.
Угу.
Ну, ну, в мене лучше, вон ззаді у мене ме- рідкість меча Immortal.
Ну, да.
Immortal це даже лучше, ніж Legendary. Тому що.
О, іде, іде, диви, бігай, бігає.
Тому що. Тому що розробники так задумали.
Диви, де я, Ле.
Так, не.
Я тебе бачу. Ти куди пригнув?
М, Я, я того, я ж. Компас! Золотий компас!
Я ж пригнув.
Ви просто погляньте, скільки він коштує.
Двадцять?
Да, він коштує двадцять монет. Хоча тут саме дорога річ, це. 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 Це.
Це що?
Саме дорога річ це три золотих злитка. Вони коштують сорок зол... сорок золотих монет. Нормально. Нормально, да. Нормально. А, правда, потім.
Ну,
А саме деш...
Закритий.
А саме дешевша річ це, це отот е, кинутий.
А!
Це кинутий ніж. Він коштує но.
Міна, Олег, Олег, помоги.
Він кошт... Він коштує нуль. Но дає він. Но він дає тобі в інвентар рідкий меч. Він дає тобі в інвентар рідкий меч. Або як в цій грі це називається сайклер. Сайклер.
Олег, давай, давай. Вали, вали, вали.
Йо, мене не спалили, мене не спалили.
Вали, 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 вали.
А, а щось. Ну. І я знову знайшов часик. Я знайшов ще часик. Круто.
Хапі, хапі, ха.
Хоча, напевно, ще ні.
Воздухі, е, диви, воздухі, диви, воздухі висить кам-кам.
Хоча, можливо. Капкан, о, круто.
Валим, валим, валим на гелике.
О, пер... О, до мене ще сестра там зайшла.
На гелике.
До мене ця сестра моя зайшла. Аміна. Заш... Аміна зайшла.
Та чого нам за мною ви валите?
Зараза. Та ну, я.
Да ну блін, а. Кам-кам.
Е, я не знаю. Це, це задача вбивці. Вона, вона там.
Олег, помоги, помоги, помоги ты.
Мене спалили, мене спалили, мене спалили, мене спалили, мене спалили, мене спалили.
Вали, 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 вали.
Все, круто. Все круто, все зашибісь, мене, мене за.
Вали, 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 вали. Я...
Здається, пора валити. Давай!
Дан, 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 дан.
Давай, давай, давай.
Давай, вали, Олег. Вали, е, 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 е.
Ви, напевно, напевно, вже мене не знаєте, де. Мене Олег.
О, Аміна сидить. Сарабіс, Симбуцька, пімбуцька, какиндучка.
А, вона.
Ду-ду-ду-ду-ду.
Ура! Я виграв! І.
Тараду-ба-ду-ба-ду.
Я получив сто монет! сто. Круто, мені. Ладно, на монтажі видалю. Короче, п'ятсот п'ять монет. Ой, тисяча п'ятсот п'ять монет.
А ти вмер?
Да, я про... Ну, проіграв. Може, YouTube мене забанив за таке. Це...
Лажав. Влад, ти налажав, якщо чесно. А, вона всього трьох завалила.